Виконуємо номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Геометрії 8 та номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Математика 8 Інтегрований курс, автор підручників Олександр Істер, видавництво генеза 2025 рік. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює 4 см, а бічна сторона 10 см. Знайдіть периметр трикутника, вершинами якого є середини сторін заданого трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас дано трикутник АВЦ, АВ AB дорівнює БЦ. А це у нас основа 4 см, а АВ і ВС по 10 см. І середні сторін АН дорівнює BN. BM дорівнює СМ і АК дорівнює СК. Потрібно знайти периметр кутника НМК. У нас відрізок, який сполучає середини двох. Сторін трикутника це відрізок НМ. Також відрізок МК сполучає серед двох сторін трикутника. І відрізок НК сполучає середини двох сторін трикутника. За означенням, це середня лінія трикутника, бо середню лінію трикутника називають відрізок, який сполучає середини двох його сторін. Оскільки. АН, давайте БМ написала уже БМ до СМ, АН до уровня БН и АК до СК, то НМ, МК и НК средние. лінії трикутника АВС за властивістю середньої лінії трикутника Середня лінія трикутника, що сполучає середини двох сторін, паралельна третій стороні і дорівнює її половині. НМ у нас сполучає середини АБ і БЦ. Тому НМ паралельно до АЦ і дорівнює половині АЦ. НМ дорівнює одна друга АЦ. Далі МК сполучає середини БЦ і А тому вона дорівнює половині АБ. Допишемо тут, скільки буде. Зараз НК дорівнює 1 друга АБ. А у нас 4 см, тому 1 друга помножить на 4 це буде 2 см. НК 1 друга АБ, АБ у нас 10. Тому одна друга помножити на 10 це буде 5 сантиметрів. І у нас залишилось МК. МК сполучає серед сторін БЦ і АЦ. Так, НК, МК оце у нас. МК. Получається, В BC і AC, тому паралельна до АБ і дорівнює її половину. А АБ у нас 10, тому 5 см. І залишилась у нас НК. НК у нас получає середини АБ і АЦ, тому буде паралельна до BC і дорівнює її половину. Одна друга BC. А БЦ у нас і АБ рівні між собою, тому що теж буде одна друга помножити на 10, це буде 5 сантиметрів. Нам треба знайти периметр. Периметр трикутника НМК це сума довжин всіх його сторін. Тому додаємо НМ МК і НК. НМ у нас 2, додати МК у нас 5. І НК 5. Маємо 12 сантиметрів. Записуємо відповідь 12 сантиметрів. Номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника геометрії 8, та номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника математика 8. Виконано.